Вітаємо, шановні користувачі обладнання Raymer. Пропонуємо вашій увазі відеоогляд теплового насосу «Вода-вода» геотермального типу компанії Raymer. Модельний ряд представлений моделями потужністю від найменшого сім кіловат до найпотужнішого теплового насосу на сто десять кіловат. Геотермальні ґрунтові теплові насоси беруть енергію не з повітря, а з ґрунту або води. Найчастіше це водойми або свердловини з ґрунтовими водами. Відомо, що температура ґрунтових вод навіть у найхолоднішу пору року знаходиться в діапазоні сім-дванадцять градусів за Цельсієм. Саме тому тепловий насос типу вода-вода має таку високу енергоефективність. Принцип роботи простий. Теплоносієм в тепловому насосі вода-вода виступає ґрунтова вода. Через свердловину вода надходить до насосу, де вона віддає своє тепло випарнику і далі повертається в землю через іншу свердловину вже охолоджена. Основні складові частини та переваги. В чому переваги теплового насосу торгівельної марки Raymer? Металевий корпус високої якості з оцинкованого металу, покритий порошковою фарбою товщиною один міліметр, гарантує максимальну міцність та довговічність. Якісний оригінальний компресор Scroll Copeland. Використання якісного компресора Copeland, світового лідера у виробництві компресорів. Технологія on-off компресора відповідає всім вимогам високої ефективності та забезпечує чудові характеристики нагрівання, особливо при низькій температурі навколишнього середовища. Компресор був ретельно розроблений для найкращої надійності, саме тому гарантія на нього складає п'ять років. Кожухотрубний теплообмінник зі сторони джерела тепла свердловин. Теплообмінник великої площі типу кожух-труба, розміщений на боці теплозабору, що забезпечує ефективний теплообмін та оптимальну роботу системи. Теплообмінник пластинчастий зі сторони системи опалення. Електронний розширювальний клапан може точно контролювати потік холодоагенту в системі, щоб система завжди працювала в найкращому стані, забезпечувала швидке охолодження та досягала мети точного контролю та економії енергії. Клапан регулюючий чотирьохходовий для перемикання режимів холод-тепло. Розглянемо основні параметри підключення теплового насосу та складові частини. Клемна колодка для підключення живлення теплового насосу, ер ес те фази, ен нуль та земля. Контактор компресора, плата управління тепловим насосом, блок живлення плат управління, монітор теплового насосу, контролер з вбудованим Wi-Fi, що дозволяє зручно керувати системою опалення та моніторити її роботу з будь-якого пристрою. Клемна колодка для підключення циркуляційних насосів, порт для підключення циркуляційного насосу системи опалення, Порт для підключення циркуляційного насосу зі сторони джерела тепла, порт для додаткового циркуляційного насосу, порт для підключення триходового клапану у разі використання Г В П, проводи підключення, датчик баку Г В П, провідник монітору, підключення водяної частини до ґрунтового теплового насосу, Hot Water Outlet – вихід води зі сторони системи опалення, Heat Sewage Water Outlet – вихід води зі сторони свердловини, Hot Water Inlet – вхід води зі сторони системи опалення, Hot Water Sewage Outlet – злив води з теплообмінника системи опалення, Heat Sewage Water Outlet – злив води з теплообмінника зі сторони свердловини, Heat Sewage Water Inlet – вхід води зі сторони свердловини. Всі діаметри підключень один дюйм. Головною перевагою опалення тепловим насосом вода-вода є висока ефективність роботи, так як пристрій доставляє в будинок велику кількість теплової енергії, яка в кілька разів перевищує витрати електрики. Значним плюсом такого обладнання є можливість використання навіть у найнесприятливіші погодні умови, оскільки температура підземної води навіть у найхолоднішу пору року не нижче семи градусів за Цельсієм. Отже, робота теплового насоса не залежить від перепадів температури довкілля. Обираючи теплові насоси RAYMER, ви отримуєте надійне, ефективне та інноваційне рішення для опалення вашого будинку. Реймер – це унікальні високоякісні комплектуючі, що базуються на передових технологіях виробництва теплових насосів з автоматизацією, розроблені провідним виробником протягом понад десяти років. Продукція Реймер успішно постачається на європейські ринки, забезпечуючи надійність і ефективність системи опалення.